Гадаю, за останній тиждень ми досягли значного прогресу. Ми ведемо перемовини з росіянами, ми ведемо перемовини з українцями. Сподіваюся, що щось із цього вийде.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Трамп знову анонсував мирну угоду між Україною та Російською Федерацією. Це ж вже було, Яніно, подумаєте ви. Але ні. Окрім цього, він наговорив ще доволі багато тривожних для нас речей. Коротко далі розповім про ключове. Отже, друзі, президент США Трамп в інтерв'ю Fox News заявив, що має намір повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України. Ну і додав, що Україна, по суті, погодилася передати США рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон вже надав Києву. Ну, тобто, перекладу вам, все, що вони нам дали, має свою ціну, і ми маємо за це заплатити.
They have tremendously valuable land in terms of rare earth, in terms of oil and gas, in terms of other things.
Вони мають надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних мінералів, з точки зору нафти і газу, з точки зору інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів в Україні.
I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars.
Президент Зеленський вже коментував цю ідею і заявив, що Україна не віддаватиме всі дорогоцінні ресурси, лише пропонує партнерство в цьому плані.
І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Вони захоплюють не просто там все це бла-бла-бла про русский язык, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші. Чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки? Давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає.
Однак у свіжому інтерв'ю Трамп наполягає на тому, що США повинні мати доступ до природних ресурсів України незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди між Москвою і Києвом. Клас, правда?
Вони можуть укласти угоду, а можуть і не домовитися.
They may make a deal, they may not make a deal, they may be Russian someday, or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in there, and I say, I want it back.
Вони можуть колись бути російськими, а можуть колись не бути російськими. Але ми будемо мати всі ці гроші в Україні, і я кажу, я хочу їх повернути.
And I told them that I want the equivalent, like $500 million worth of rare earth, and they've essentially agreed to do that.
Я сказав їм, що хочу отримати рідкісноземельних металів на суму, еквівалентну приблизно 500 мільярдам доларів, і вони, по суті, погодилися на це.
So at least we don't feel stupid.
З іншого боку, на Україну продовжують тиснути із приводу зниження мобілізаційного віку. Блумберг пише, що Зеленському треба знизити вік мобілізації, щоб доказати, що він заслуговує на подальшу підтримку Заходу. А Зеленський тим часом анонсує нові умови контракту для українців 18-25 років, щоб залучити до війська молодших співвітчизників на добровільній основі. Основні умови цього контракту, які невдовзі будуть презентувати, зараз вам коротко розкажу, що там. Контракт на рік, за який можна буде заробити мільйон. Мільйон за рік.
Іпотека 0%, яку повністю покриває держава. Безкоштовний вступ в університет без іспитів. Все це для тих, хто готовий мобілізуватися віком від 18 до 25 років, акцентую, добровільно.
Ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо і з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком, і все це також було окремо на ставці. І це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік.
І окрім цього всього політичного треш-тиску, не можу його назвати, доволі цинічного і зухвалого, деякі американці, прибічники Путіна, продовжують розганяти фейки про нашу державу. Такер Карлсон в цьому переможець, звинуватив українських військових, готові в продажі американської зброї наркокартелям. Каже, що більше 50% зброї, яку американці постачають в Україну, мовляв, продається. За його словами, значна частина потрапляє до наркокартелів, і це факт. Кінець цитати.
Другий факт – не здогадка, а факт.
Fact, not guess, fact is Ukrainian military is selling a huge percentage, up to half of the arms that we send them.
Українські військові продають до половини зброї, яку ми надсилаємо.
Half.
Половину.
And I'm not guessing about this.
І я не здогадуюсь, я знаю про це напевно, це факт.
I know that for a fact. A fact. Okay? Not speculation.
Не спекуляція. І вони її продають.
And they're selling it, and a lot of it's going into the drug cartels on our border.
Багато зброї опиняється в наркокартелів на нашому кордоні.
So this is the
Звідки він взяв цей факт, ніхто не знає. Ні, ну а що, люди і так схавають. Нащо якісь докази? Центр протидії дезінформації раніше публікував аналітичний звіт, який розвінчував цей міф. Фейк виник ще в 22-му році. Російські ЗМІ тоді і телеграм-канали супутні перекрутили сюжет мексиканського телеканалу, де ведуча помилково назвала гранатомет АТ-4 «Джавеліном». Насправді цей гранатомет масово виробляється із 80-х років і був придбаний на чорному ринку Північної Америки, а не з України. Втім, тоді це понеслося, підхопили спочатку росіяни, потім проросійські прихвостні тут, в Україні. Ну і новини про ситуацію, друзі, на фронті. Точніше, оцінки військових та розвідки. Несеться хвиля після інтерв'ю екс-командувача ЗСУ генерала Наєва. Він заявив, що ЗСУ можуть вийти на кордони 91-го року і навіть створити буферну зону навколо України, але для цього Захід має дати більше зброї. Про це він сказав в інтерв'ю «Українській правді».
Ми можемо виконати завдання не тільки виходу на кордони, а ми можемо виконати завдання і створення буферної зони навколо України.
Всі питання полягають в площині ресурсів.
У Заходу взагалі от просто наявний такий взагалі ресурс, щоб забезпечити нам підтримку для виходу на кордон?
Що таке економіка Російської Федерації? Вона дорівнює економіці Канади. Що таке економіка всього Європейського Союзу? Вона значно перебільшує економіку Росії. Тому питання полягає в площині не чи здатні вони, а чи спроможні вони прийняти таке рішення.
Розвідка тим часом говорить менш оптимістичні, на мою думку, реалістичні речі. Представник Головного управління розвідки Юсов заявив, що не варто очікувати завершення повномасштабної війни найближчим часом. За його словами, воєнний стан не скасують через 3 місяці після закінчення війни. Тому наразі прогнозів, що це станеться завтра або протягом місяця, немає. Послухайте його коментар у вигляді прямої мови, друзі.
Чекати не варто, варто над цим наполегливо працювати. І така робота ведеться. Ми всі сподіваємося, що 25-й рік стане роком справедливого миру для України. Але не чекаємо цього, а працюємо, зокрема, в напрямку повернення військовополонених. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює, не зупиняється, і результати будуть, я переконаний, нові події будуть також незабаром.
Ось такі справи. Друзі, війна триває. Знаєте, тут або ми її виграємо і лишаємося як нація, або нас не буде. Тому давайте гуртуватися, пам'ятати, що тільки ми разом і Збройні Сили України зможуть країну відстояти. Як ви бачите, Сполучені Штати, а слідом і Європа зараз буде переглядати пакети своєї допомоги, будуть відсторонюватися, ну що, в принципі, ми не раз про це говорили і анонсували, з кожним роком все менше і менше буде допомоги, тому в наших руках, нарешті щось робити з корупцією, нарешті зробити так, аби пожиттєво отримували корупціонери, б, вирішити питання з мобілізацією, ну і нарешті виперти зі всіх кабінетів владних, структурних, тих, хто бодай якимось натяком був у співпраці з Російською Федерацією або з проросійськими урядами, президентами у вигляді радників, голів департаментів і того всього іншого в минулі роки. Тому що російська агентура не спить. Вона не тільки в соціальних мережах, в коментарях, в постах, в розгоні якоїсь зради. Вона поруч. І це не раз доведено було. Ну а я всім вам дякую за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня і говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі, панове. Подивіться наш свіжий огляд. Буквально вчора ми його випустили. Про Трампа, про мирну угоду і про геополітичний градус по відношенню до України в Сполучених Штатах Америки. Тримаємося, па-па.